Всім привіт, це AstraDropz. Сьогодні розкажу про проект T-Rex, T-Rex Chain, який зібрав сімнадцять мільйонів доларів. Це стандартний сайт з соціалками, бейджами, звичайний тестнет. Що тут цікавого? Стандартні активності. Підключаємо Twitter, Discord, Telegram. І нещодавно тут була така фішка, можна встановити розширення для Chrome і отримати додатково сто монет. Тут ще є daily квести, daily чекіни, нещодавно завезли сюди. І ще є ось така N F T колекція. Звичайно, така N F T-шка коштує сто баксів. Але якщо ви її купите, то вона буде приносити вісім поінтів щоденно. В цій вкладці відображаються ваші бейджі, які ви отримали чи не отримали. Так, розділ команди, реферали, можете запрошувати друзів. До речі, буду вдячний, якщо приєднаєтесь по моєму реферальному посиланню. А щодо їхньої N F T-шки, то вона є на сайті OpenSea. Якщо відпрацьовуєте, знаєте, що це за проект. Чекаю від нього дропу. Також. І от посилання на їхній N F T. В принципі, непоганий проект. Думаю, що щось та й повинен він роздати. Тому беріть на відпрацювання, получайтесь по моїй реферальній ссылці. На цьому каналі буду ще випускати інші відео про тестнети, різні активності від бірж, можливо, навіть про промки. Тому, якщо вас цікавить саме така тематика тестнетів, підписуйтесь і до наступного відео.